Путіним. Він може Путіна щось вимагати, але може у відповідь Путіну щось пропонувати. Що можна запропонувати? А, можна запропонувати зняття санкцій, фінансових санкцій, нафтових, енергетичних санкцій, але ще можна запропонувати можливості е, зльоту. Знаєте, пам'ятаєте, якщо дуже захотіти, можна в космос полетіти. Так от Путін зможе, е, на думку видання The Hill, разом з Трампом полетіти в космос, якщо закінчить е, війну в Україні на адекватних умовах. Тобто частиною цієї угоди, яку буде запропонує Трамп е, е, росіянам, полягати е, розвиток, спільний розвиток космічних технологій в обмін на підписання угоди. Це відкрило б для Москви перспективу участі в дослідженні місяці, в доступу технологій партнерів, наприклад, до технологій, які має SpaceX Ілона Маска. Але при цьому Росія буде зобов'язана підписати е, угоду про мирне освоєння комплексу. Тому реалізація цієї ініціативи буде залежати від Путіна. Але от це, це припущення тільки. Я не думаю особисто, е- покладаючись на свій хлопський розум, що мотивацією для Путіна закінчити війну буде пропозиція спільно з Америкою освоювати космос і щоб російські астронавти, їхня нога разом з американськими ступила на місяць. Мені мало в це віриться. Це припущення журналістів The Hill, які, на яке вони мають право, але давайте будемо, давайте будемо адекватними. Війна тільки через космос не закінчиться. Через космос ми маємо завдяки супутникам партнерів бачити, в який момент вони підіймають свої винищувачі, бомбардувальники для того, аби запускати ракети по Україні, в який момент починають летіти дрони по Україні. Оце відбувається завдяки космічним технологіям наших партнерів. А завдяки винахідливості деяких українців розкрадаються гроші з бюджету Міністерства оборони. І вже неодноразово ми розповідали про випадки, коли Д Б Р відкриває і повідомляє про підозру командирам різних військових частин. Цього разу став талановитий мужчина з Черкащини, який займався тим, що нараховував підлеглим, нарахував підлеглим майже шість мільйонів гривень бойових виплат. Але ці його підлеглі, вони навіть взагалі не брали ніякої участі у бойових діях. І внаслідок таких його прекрасних ініціатив, креативних і талановитих, було заподіяно державі збитків на загальну суму приблизно шість мільйонів гривень.